Який твір першим спадає вам на думку при поєднанні наукової фантастики, нуару, детективу та вестерну і приправивши все це нотками джазу? Допоки всі інші пригодницькі аніме з кінця вісімдесятих представляли себе лінійну та послідовну історію з чітко вираженими протагоністом, антагоністом і конфліктом між ними, Ковбой Бібоп був чимось іншим, схожим на сітком, в якому сюжет розвивався дуже повільно, а кожна наступна серія починалася з того ж моменту, що й минула. Поки інших героїв засмоктувала круговерть доленосних подій, тут перед нами постають зломлені та загублені люди, чиї кращі дні вже далеко позаду. І коли всі інші тайтли викликають у глядача досить приємне відчуття завершеності, та Ковбой Бібоп до свого фіналу залишає глядача дещо розгубленим. І саме цим, напевно, і зміг завоювати глядацькі серця і залишитися в пам'яті на десятиліття.
カウボーイビバップ。
Почнемо, мабуть, зі звичайної ключової випадковості. Жив-був пан Сін'ітіро Ватанабе, у якого було в житті лише дві пристрасті – кіно та музика. Тільки ось зі створенням власної музики не склалося, і вибір пав на режисуру, але і тут не все було так добре, як того хотілося. Але йому пощастило наштовхнутися на аніме Мамору Ошії Урусей Яцура два, що буквально підвело його до думки, що анімація в Японії по своїм можливостям та якості давно перевищила кінематограф, і тому саме там потрібно шукати можливості творчої реалізації. І ось всередині вісімдесятих пан Ватанабе приходить на співбесіду в студію Sunrise, відповідальну за створення таких творів як Gundam, Macross, Patlabor та тони інших тайтлів, де йому вдалося привернути увагу Рьосуке Такахаші і отримати посаду. Але та посада не те, що передбачала якихось творчих моментів, але з часом йому дають спробувати себе в розкадровці і режисурі певних епізодів. Найбільш цінним моментом стає досвід роботи над аніме «Мобільний воїн Гандам. Пам'ять про зоряний пил», бо саме завдяки цьому тайтлу його ім'я стане відомим не тільки в індустрії, а й серед глядачів. Самі розумієте, Гандам франшиза знатна і завжди знаходиться під пильним поглядом фанатів. Саме на роботі над цим аніме він познайомиться з Йоко Канно, Тошихіро Кавамото та Кейко Нобумото, які власне складуть йому компанію над Ковбоєм Бібопом. І для виробництва даного тайтлу Ватанабе виклав зі своєї світлої голівоньки все, що він вважав крутим, і все це вилилося в те, що ми знаємо як Ковбой Бібоп. Концепція даного тайтла має досить оригінальний задум, майстерне поєднання елементів різних жанрів, що стало стимулом для інших авторів в майбутньому. Візуальний стиль відзначений своєю зрілістю, кінематографічністю та увагою до деталей. Серіал відійшов від типових для того часу кліше, зосередившись на більш складних, неоднозначних та психологічно глибоких персонажах з власним трагічним минулим. Тільки історія про таких персонажів не те, що підходила для вечірнього розважального перегляду, бо саме в такий час до екранів прикована більшість глядачів. І коли Ватанабе приніс матеріал босам Bandai Namco, Втім, м'яко кажучи, оху... І сказали, що таке аніме не вистрелить і не принесе студії хоч трохи грошенят. Тому проєкт заморозили, але це все до того часу, як увагу на проєкт звернув новий підрозділ Bandai Namco Bandai Visual. Тому, коли вони доєдналися до проєкту, робота зрушила з мертвої точки, але і тут виникли проблеми знову ж з тим, що планувалося показувати шоу у вечірній час. Тому в телепрем'єру пішло всього дванадцять епізодів з двадцяти шести, і тільки лише через півроку глядачі змогли насолодитися повним показом аніме. Коли пісня розповідає історію, вона робить це інакше, ніж більшість прикладів прози чи навіть поезії. Пісні не потрібні слова, щоб розповісти історію. До чого це я? Я гадаю, що Ковбой Бібоп розповідає історію так само, як це зробила б пісня. Ми отримуємо емоційні фрагменти, короткі образи, часткові картини, підказки. Вони працюють так само, як музика, викликаючи асоціації, які, якщо ви звертаєте на них увагу, сплітаються в більшу картину, але ніколи не у всю. У цьому для мене полягає значна частина майстерності та привабливості.
Jet, do you know that there are three things that I particularly hate?
Музика Йоко Канно є невід'ємною частиною його успіху та впливу.
Really?
Її еклектичне поєднання джазу, блюзу, року, кантрі та оркестрової музики не лише ідеально доповнювало візуальний ряд, але й стало самостійним витвором мистецтва, надихнувши багатьох музикантів та композиторів.
Kids, animals, and women with attitudes. So tell me, Jet, why do we have all three of them neatly gathered in our ship?
Така бадьора, яскрава і талановита музика могла зачепити кожного, і боси з Bandai Vision вирішили адаптувати композиції з серіалу в окремий альбом і зробити ставку на його продаж. Варто відзначити, що й раніше вихід різних аніме супроводжувався виходом саундтрека на платівці або інших фізичних носіях. Тільки такий вторинний продукт навряд приносив багато прибутку, так як мав популярність тільки або у безумних фанатів, або у музичних поціновувачів чи колекціонерів.
What's cooking? Special bell peppers and beef.
Але у даному випадку музичний альбом «Ковбой Бібоп» навів не менше шороху, ніж оригінальний серіал, і, як кажуть боси Sunrise, дохід від продажу альбому можна було порівняти з доходом від серії Gundam, яка на хвилиночку одна з найприбутковіших. Композиції з аніме «Ковбой Бібоп» не раз перевидавалися, а колектив Seatbelts отримав світове визнання, давши далеко не один концерт як на території Японії, так і за межами.
Ковбой Бібоп значно підвищив інтерес до джазової музики серед шанувальників аніме. Його культова початкова тема «Tank» стала одним із найвпізнаваніших музичних творів в історії аніме. Використання в Ковбой Бібоп кінематографічних технік, таких як нуарові тіні, вестернові пейзажі та динамічний монтаж, зробило його більш привабливим для західної аудиторії та вплинуло на сприйняття аніме як серйозного виду мистецтва. Серіал породив безліч цитат, пародій та відсилань у різних медіа, від інших аніме та мультсеріалів до відеоігор та музичних кліпів, що свідчить про його глибоке проникнення в поп-культуру. Бібоп став одним з перших аніме-серіалів, які здобули широку популярність на Заході, відкривши двері для багатьох інших японських анімаційних робіт. Його вплив можна простежити у творчості багатьох західних художників, режисерів та сценаристів, які надихалися його стилем, оповіддю та музикою. Ковбой Бібоп залишається знаковою віхою в історії аніме. Його новаторський підхід до жанру, виняткова естетика, глибокі персонажі та незабутній саундтрек зробили його не лише культовим серіалом, але й потужним джерелом натхнення для багатьох творців по всьому світу. Його вплив продовжує відчуватися і сьогодні, підтверджуючи його статус одного з найважливіших та найвпливовіших аніме всіх часів. А які подібні тайтли знаєте ви? І взагалі, які аніме вам подобаються? Пишіть в коментарях. Ковбой Бібоп, кінемага... кінемагога.